Всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим всім силам оборони! Надіюсь, що у нас добрі, всі живі і здорові. Сьогодні тема нашого відео на каналі Бенелі Дорогами України буде таке тема, як мийка цепа, як я мию цепа, покажу. Деяко може бути корисним. Мотоцикл знаходиться на підкаті. І також розкажу, як я підтягую цепа. Так, давайте покажу. Це у нас приспособа отака. Натягується вона сюди за допомогою такої штуки. Правильно. Займає це небагато часу на самому ділі. Зараз я підключу передачу. Робиться це все на включеній передачі. Включаємо передачу. Пускаємо. Ось така баночка. Ось його беремо в руки. Подивимося. Нажимаю акуратно. І пішов болото. Вже проїхав п'ятсот кілометрів. Отак воно собі вимиває гарно. Потрошку. Займає часу небагато, буквально три-чотири хвилини. І готово. До тих пір, поки кажу, бензин не піде чистий. Хто миє керосином, то керосином. О. Приспособа доволі таке інтересна, яка трошки грошей коштує, але кажу, воно себе оправдає вам. Гаєте часу і тому подобне. Так, натискуємо акуратненько. І дивіться. Ще трошки і все. Доволі таке швидко і зручно це все проводиться. Все, цеп помитий. Включаємо передачу.
Все. Все. Поки це сохне, розкажу, як я натягую, натягую цепа. О, у мене тут. Ой, зараз візьму, вибачаюсь. Трошки з похабками, хто не знає. Беремо, підставляємо отвертку сюди під цеп. Отак. І так. Якщо не стає, відводимо трошки назад, цеп натягнутий. О, таким макаром натягуємо. Це з тої сторони виходить, зараз покажу. Коли ви натягуєте, буває це в моєму випадку. Фух, оця гайка, вона трохи зміщається це сюди, то приходиться підставляти. Так же саме по натяжці цепа, що стосується. Показую по-бистрому натяжку цепа. Зараз відпустимо отвертку. Я зніму цю приспособу, вона доволі таки легко знімається. Нічого тут сложного нема. Корицю це зливаємо в сторонку, забираємо. Все воно так робиться. Раз. І все. Все. Це помитий. Чекаємо, поки висохне. Можна, звісно, протерти. Ну, але тут таке вже справа. Беремо стороночку, знімаємо його. Ну, трохи одною рукою, звісно, невдобно. Але попробуємо. Отак. Отака воно всередині з щітками. Так що, думаю, кому сподобається, то може собі придбати таку штуку. Чіпляється за маятник, можна вчепити. І таке все. Так само воно має і з цієї сторони. Таке ж. Ось теж щітки. Так що, думаю, кому понравиться, може таке собі приспособу придбати. Скоротайте свій час і, казав, воно себе окупить. Так що всім дякую, гарного дня, як кажуть, мирного неба і всього-всього кращого. Що не так, вибачайте, я не блогер, так що всі відео мої більш пізнавальні. Всім дякую за увагу.